На стадіоні «Авангард» житлового масиву Придніпровськ триває ремонт, який роблять місцеві жителі. Роман Кравченко каже, долучився до відновлення стадіону, бо все своє дитинство тут тренувався.
Ми місцеві жителі, от за свої кошти просто людей, які небайдужі, вже трошечки навели ладу фасади будівлі, зробили лавочки дерев'яні, косимо траву. У цій будівлі плануємо зробити арт-простір. Тут будуть висіти на стінах картини з сучасних стадіонів, які у нас навкруги по області є, плюс історичні події, які відбувалися на цьому стадіоні. Мій дід побудував цей стадіон, умовно кажучи, він, ну, всі покоління, які тут живуть, вони все це будували, і це, ну, дуже намолене місце.
Микола живе поруч, каже, прийшов допомогти покосити траву.
Боремось за поле, за стадіон. Тут і багато людей займалося, тренувалися, тренера, ну, з дітей виховували. Я тут займався трішки з дитинства.
Жителі Придніпровська з грудня 2022 року намагаються запобігти приватизації стадіону. Перше рішення про приватизацію було оприлюднено в січні 2022 року, але через воєнний стан на нього не одразу звернули увагу, каже Ольга Орєхова.
Ми створювали петиції, ми зверталися до влади, ми зверталися до різних інстанцій. На даний момент ми виглядаємо перегляду нового рішення про приватизацію, яке було прийнято на 37-й останній сесії міськради, куди нас не запросили, а ми подавали заздалегідь місцеву ініціативу з підписами.
Ольга зазначає, електронні петиції, що створили місцеві жителі на сайті, через технічні несправності не могли набрати необхідну кількість голосів. У паперовому зверненні, каже, зібрали понад 3 тисячі підписів.
Це було набагато швидше, за декілька днів люди до нас підходили, ми зібрали ці підписи і відправили вже в міськраду. Обурює те, що замість того, щоб зробити круглий стіл, громадські слухання, обговорення будь-що, нормальні переговори, вислухати нас, нам відповідають в соціальних мережах дуже, дуже гостро, дуже неприємно.
Юрій Федько, голова Лівобережної адміністрації, каже, рішення про приватизацію стадіону ухвалили на підставі звернення від ініціативної групи.
Було прийнято рішення на сесії, все йде в законному шляху, як це потребує законодавство України стосовно звернення ініціативної групи. Там було перше – прийняти заходи щодо впорядкування, друге – залучити всі можливі Кошти. І третє, у разі залучення інвестиційних коштів надати можливість вільного доступу до стадіону для соціально незахищених верств населення.
Звернення від жителів Придніпровська, за словами Юрія Федька, зареєстрували, його розглянуть на наступній сесії міськради. До того часу, каже, стадіон не приватизують. Наразі стадіон «Авангард» зареєстрований у системі онлайн-аукціонів з продажу та здачі в оренду майна «Прозоро продажі». Олена Ростовцева, Олеся Приходько, Євген Шпак, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.